Це не просто щоденник, це символ майбутнього цієї дитини, це доросле життя, яке російська ракета просто намагалася вкрасти.
Друзі, всім привіт! Ранок фудтрака почався о четвертій ранку, коли Харківську область почали закидувати кабами. Зараз команда фудтраку готує гарячі обіди для постраждалих людей в Цупівці.
Сам проект називається «Food Truck». Це кухня на колесах, їжа без кордонів. Це та кухня, яка має доїжджати до тих місць, де форс-мажор, до тих місць, де людям потрібна їжа, гаряча їжа, до тих місць, де щось стається.
Туди, прямо в самий центр села, прилетів один каб, дуже велика кількість руйнувань. Ми на Цупівку вже відгрузили вже триста гарячих обідів. Тримаємо зв'язок з ними. Якщо їм буде потрібно більше, вони нас наберуть, ми їм підготуємо. Ось, що сказати, тільки в єдності наша сила. Запам'ятайте ці слова.